Привіт, малята. А чи знаєте ви скільки місяців у році? Так, дванадцять. А як їх звати? Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Тільки закінчується один місяць, одразу починається інший. І жодного разу ще не було так. Щоб лютий пішов раніше, ніж піде січень, а травень обігнав би квітень. Місяці йдуть один за іншим і ніколи не зустрічаються. Але ж люди розповідають, що одна дівчинка із далекої гірської країни одного разу бачила всі 12 місяців. Як же це сталося? А ось як? Послухайте казочку. Жила собі жінка. Мала вона двох дочок рідну дочку Олену та нерідну Мариню. Тяжко жилося Марині в мачухи, бо мачуха не любила її. Зрання до пізньої ночі працювала дівчинка. Ось якось, а це було саме серед зими, заманулося Олені фіалок. Біжи, Мариню, принеси мені з лісу фіалок. Що з тобою, люба сестриця, хіба взимку ростуть фіалки, відповідає бідна дівчинка. Як ти смієш перечити? Роби те, що тобі наказують, крикнула мачуха і виштовхнула Мариню на двір. Гірко заплакала бідолашна дівчинка та й пішла до лісу. Довго блукала вона глибокими снігами, шукаючи фіалок, та фіалок ніде не було. Раптом бачить Мариня, далеко на горі вогонь горить. Зраділа дівчинка та й пішла на той вогник. Дивиться а це не вогник горить, а велике вогнище палає. Навколо вогнища сидять якісь люди. Троє діди з сивими бородами, троє трохи молодші, ще троє. Середнього віку троє останніх вродливі юнаки. це були дванадцять місяців. Крижаний місяць грудень сидів найвище, на найпочеснішому місці. Волосся й борода в нього були білі, як сніг, в руках була палиця. Мариня підійшла ближче й попросила. Люди добрі, дозвольте мені погрітися біля вогню. Крижаний місяць кивнув головою і спитав, як ти прийшла сюди, дівчинко, і чого шукаєш? Я шукаю квіти, відповіла дівчинка. Тепер скрізь сніг лежить, сказав Грудень. Я й сама це знаю, сумно відповіла Мариня, але моя мачуха та сестра Олена наказали мені принести лісових фіалок, а без фіалок я не смію приходити додому. Мариня з таким сумом подивилася на крижаного місяця, що він сказав Не журись, дівчинко, ми допоможемо тобі. А потім звернувся до молодшого брата, віддав йому палицю і сказав Братіку березню, сідай на моє місце. Березень сів на найвище місце і махнув палицею над вогнищем. В ту ж мить вогнище запалало ще яскравіше, і сніг почав танути. На гілках з'явилися бруньки. Скрізь зазеленіла трава, розпустилися квіти, настала весна. І зраділа Мариня, вона раптом побачила між кущів фіалки. Швидше, швидше, Мариню рви, сказав дівчині березень. Мариня швидко нарвала великий букет фіалок, подякувала дванадцятьом місяцям і пішла додому. Дуже здивувалися Олена й Мачуха, коли побачили, що Мариня принесла їм фіалок. Але незабаром захотілося Олені та її матері суниць. Знову послали вони в ліс Мариню. Тепер дівчинка не пішла блукати лісом, а попрямувала просто до дванадцяти місяців. Розказала Мариня про нову примху своєї мачухи та її дочки Олени. Крижаний місяць передав палицю прекрасному червню. Ту ж мить полум'я яскраво спалахнуло і сніг швидко розтанув. Земля вкрилась травою, а дерева листям, голосно защебетали пташки, швидко на очах почали визрівати ягоди. Мариня назбирала суниць і віднесла їх Мачусі та олені. Але олені забажалося червоних яблук. Знову вона наказала Марині йти в ліс. Глибокими снігами прийшла бідолашна дівчинка до братів дванадцяти місяців. Цього разу крижаний місяць передав палицю братові вересню. Відразу ж почав танути сніг. Навколо стало по осінньому сумно. Перед Маринею стояла яблуня, а на ній визріли соковиті плоди. Дівчинка швидко назбирала яблук і побігла додому. Здивувалася Олена та мачуха, коли Мариня принесла їм яблук. Де ти зірвала їх? запитали вони. На високій горі. Там ще багато яблук лишилось. То чого ж ти не принесла більше? Невже сама дорогою поїла, сердито закричала Олена. Дай но мені, мамо, шубу, я сама піду до лісу. Обтрушу всі яблука, сказала вона, всі обтрушу. Одяглася тепло Олена й пішла з дому. Довго блукала дівчина, поки нарешті натрапила на дванадцять місяців. Не спитавши в них дозволу, підійшла вона до вогнища і почала гріти руки. Чого ти сюди прийшла? суворо запитав її крижаний місяць. А тобі яке діло? грубо відказала Олена. Крижаний місяць нахмурив брови. І підняв палицю над головою. В ту ж мить згас вогонь. Небо вкрилося хмарами, на землю почав падати лопатий сніг, зірвався пронизливий холодний вітер. Олені стало дуже холодно. Вона відчула, що замерзає. Певно, там дуже багато яблук, коли Олена не повертається додому, думала Мачуха, і теж побігла до лісу. Чекала, чекала Мариня свою мачуху та сестру Олену, та й не дочекалася.